Припинена діяльність конверсійного центру, який діяв на протязі декількох років з річним обігом близько десь дев'яти мільярдів гривень. За попередньою нас оперативною інформацією, отримані від незаконної конвертації готівкових коштів йшли на підтримку фінансування сепаратистської діяльності в Донецькій та Луганських областях. На конверсійний центр працювали службові особи декількох комерційних банків, які розташовані на території міста Києва, Одеської та Дніпропетровської областей. <clears throat> Вказані зловмисники займалися незаконною діяльністю, пов'язаною із конвертацією безготівкових коштів у готівкові. З метою, з метою припинення незаконної діяльності конверта проведено низку санкціонованих обшуків в офісах, жилих приміщеннях, автотранспорту, в результаті чого вилучено двадцять чотири мільйони гривень, чорну бухгалтерію, інші речові докази. На сьогоднішній день розпочато досудове слідство, яке триває.
Ну, все, уже там по полтосу мало. Папку положить?
Да.
Вот, так, да?
Угу.
Вот. Шедевр.
Прожарился. Дома мясо без соли даже есть не стала. Крупными кусками не давите, чтобы потом все это переварить.
Здесь еще доллары раскрыть. Привязано.
Что, доллары ложить или что?